Один.
Христос воскрес! Цими словами церква вітає всіх людей доброї волі, звіщаючи надзвичайно важливу новину – Воскресіння Спасителя. Ісус прийшов, щоб допомогти людям відвалити камінь з гробу. І тим самим ми так само маємо гріхи. І ті гріхи є каменем, який потрібно відібрати з гробу, щоб воскреснути. Тому з цієї нагоди я засилаю моє архієрейське благословення всім людям доброї волі, щоб жили з чистою совістю, щоб моє благословення дійшло так само до всіх силових структур, різних родів військ, студентів, професорів, всіх, всіх людей вірних нашого Одеського Кримського екзархату. Пресвята Богородиця, Мати Божа неустанної помочі, нехай допоможе нам скористати якнайкраще з Воскресіння Христового. А благословення Господа нашого Ісуса Христа нехай перебуває з нами завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Христос воскрес!